Медитація «Золоте зернятко». Заземлення. Кожен, хто йде шляхом духовного розвитку та самовдосконалення, знає, як важливо зберігати в собі рівновагу. Працюючи над собою, самовдосконалюючись, ми потоншуємо свої вібрації, проводимо більшу кількість світла. Особливу роль в цьому процесі відіграє заземлення. Заземлення як вгору, так і вглиб землі, що вгорі, те і внизу. Пропонуємо вправу медитацію, яка допоможе в цьому. Прийміть зручну позу, розслабте тіло, звільніться від думок. Подумки запросіть своїх духовних вчителів та провідників супроводжувати вас в медитації. Уявіть на рівні сердечного центру золоте зернятко. Зосередьтеся на ньому. Побачте, як воно випромінює світло. Зернятко живе. Ви відчуваєте, як всередині нього пульсує життя. Аж ось з'являється зелений паросток, який тягнеться вгору до білого сонця, і білий корінець, який тягнеться вниз, заглиблюючись в теплу, вологу, життєдайну землю. Ви спокійні та врівноважені. Ви споглядаєте споконвічний рух життя. Поступово радість наповнює все ваше єство. Маленьке золоте зернятко рівномірно випромінює світло, оберігаючи та даючи захист сильному паростку та потужному корінню. Заземлення відбулося. Ви з'єдналися паростком з білим духовним сонцем, вищим божественним світом, а корінням сягнули центру планети Земля та відтепер міцно стоїте в матеріальному світі, в світі щільної матерії. Подумки подякуйте своїм духовним вчителям і провідникам та відпустіть енергетичний потік.